Ви бачите нову емоджинку для мого любимого, ну ви поняли до чого. Сьогодні я решу призвати новий міф, як звичайно, Артем без пригод, не Артем, як ви знаєте. Чувак печеньки, давайте беріться, я чекаю. Ну, <clears throat> до цього я хотів вас посоветуватися. Як хочете, та коли буде ДМ фільм. Ну, коротше, не затягуємо, коротше, призиваємо міф. Гарного просмотру. Лайки, підписка. Вам не сложно, а мені приємно. Погнали. На такій карті. Ну, я знову просто визивав, пробував визвати міф. Ну, погнали, просто кладемо. Отак. Ну, а просто по скілу. Ну, коротше, погнали. Вот я таке построю, але не думаю, що у вас спрацює, але у мене спрацювало. Просто сидимо ми і чекаємо. Я буду чекати, надіюсь, не так довго, ніж інші ігроки, бо це було капець, коли я чекав довше всіх. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І коли потім тут має щось появитися, але і що, я вже не пам'ятаю, щось мало, коротше, появитись. Дивіться, сонце там горить. Як, не знаю що. Добре, давайте не відворачуватись, може встанемо, підійдемо. Але з цього куба не можна злізати, тому я отак підійду. Так. Все. Чекаємо, щоб щось появилось. Це що? Не пон. Це де? Це звідки? Це звідки? Ну я не знаю, звідки це. Звідки? Звідки? Вот, ну звідки? Вот, ну звідки? Ну зараз ми зараз постріляємо. Время пострілять. Так, а чим? Давайте цим. Ну, але що це було? Ну я не порозумію, ну що це було тільки що? Ну ви бачили ж. На! Після цього ви можете розрушати міф. Що це все? Я ж не на серйоз це роблю. На свій страх і риск. Правда? Давайте до стінки прожмемось. Може, нас міф не вдарить? Надіюсь. Правда? Ну, коротше, можна трохи побігати, щоб ухучиться. Ну, не знаю. Ай, трохи в мене підлагує. Ну, нічого. Надіюсь, давайте взяємо цю.
Це де? Це де? Це де? Я не розумію, що за херня происходит. Коротше, я валю. Коротше, давайте заховаємось в той будинок зараз. Монтаж! Технічна поломка чогось мене вибило. Зараз знову. Ну все, я все зробив, бо ця Чікінган мене вже задовбала, але гарна ігра, як сказати же. Але коли ти просто знімаєш собі відео спокійно, як людина, як я зараз вам покажу, а потім ти вибираєш це, як бісить. Добре, давайте просто чекати на якусь хрень. Бо я готов уже на все. Ну, я брати оружку не можу. А щось можу? А щось можу? Вау! Ой! Вау, я цим сніжком всіх зможу задумати. Це правда міф? Я так довго це все робив. І у мене вийшло. Давайте далі чекати, коли щось вийде у нас. Але перед цим всім краще ще поговоримо об одно. Як вам взагалі-то, в принципі, мій канал? Розкажіть ваші думки, все, що ви думаєте про нього. Може, вам він не подобається, може, мені щось зробити інше, а? Скажіть. Я тільки все зроблю. А? Коротше, просто дивимось в екрани. Дивимось. Це що за хіротень така? Вона ще рухається. Вона дивиться на мою камеру, вона без глаза. Ну це вже ненормально. Де? Де? Вона тут була. Тут. Тут. Тут десь. Де вона? Мені надоїло, взагалі-то ненормально. Мене трохи підлагує, мене щось залагало. Чого? Мене лагає просто жорстко. Ну добре, да, а все, підлагало. Вона там. Ви бачили, що я не клав паузу? Вона дивиться на мене. Ёшкин Макрёшкин! Просто валим, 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 валим. Давайте подивимось, що вона робить. Дивимось, дивимось. Вона тільки що просто. Вот, вона просто йде. Куда? І нафіга? Вона просто ходить по карті. Ёшкин Макарёшкин. Так, де мій сніжок? Та блін, а просто по ній попаде. На, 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 на.
На, просто по ній, давай. Все, вона просто пропала, ви бачили. Просто пропала, це ненормально. Я більше не хочу знімати таку парашу. Де ви ще таке нахрен побачите? Де? Ну скажіть. Я не розумію, а звідки вона появляється? У мене просто запитання, звідки? Вот там камера. Бачите? Я не розумію, звідки. А чекай, та може вже подивитись? Вона ж має звідкись появлятись. Але звідки вона появляється, що я ніколи ніде її не бачу. Ну, коротше. Мене просто залагало. Я не можу нічого зробити. Нічого мені не підказує. Чекайте. Просто залагало. Все. Ні, я вже не можу нічого зробити. Все, я в жопі. Вона приближається. Вона приближається. Просто. Все, мені капець. Чекайте. Та вона. Мені все, мені капець. Просто не можу. Ти твою ж. Ви бачили твою мать? Це ж капець який. Я не можу. Все, знову залагало. Знову зараз ця тварь появиться. Зараз знову ця тварь точно появиться. Просто не знаю. Ви чули? Я не понял. Вот я можу взяти лазерну винтовку. Все. Я знаю, буду бігати. Я більше нікуди не хочу. Все. Все. Сука. Я не можу вийти. Я не можу. Ви бачите? Не можу, все. Мене просто тут відтаскує. Все. Не просто не можу. Блін, навіщо я взяв руки? Такі, що? Я цього не роблю. Просто. Якась рандом, рандом. Все, хана тобі. Я не можу стріляти цим просто. Та відстань від мене, дай мені вийти. Все, я просто не можу. Мене просто крутить, мутить. Все, просто дивіться на цю тварь. Вона просто до мене йде. Просто. Дивіться.
Просто дивіться. Бачите? Куди вона йде? Ой, сука, тільки не на мене. Вона просто знову пропала. Я можу вийти. Просто дайте мені дістати лазерну винтовку. Все, я просто взяв лазерну винтовку і буде. Все, в мене знову залагало. Вот ця тварь. Все, що хочеш зробити? Все. В смысле? Чого ти не ламаєшся? Все, в мене просто не підходить. Або це я просто лагаю, так? Все, мені пизда. А просто зараз мене зіжре. Ну все, кабзда мені. Блін, я нічого не можу зробити. Та твою мать, ну чого не можу пожити в Чікінгані нормально, дебілоїд. Просто. Ну добре, що вам сподобалося відео, покладіть, будь ласка, за старання лайк і підписочку не забудь. Ну, з вами був Артем 78 і вам даю печеньки, чайок. Ну, всім пока, лайки, підписка, я вас прошу. Я так над цим старався, щоб його призивати. Я його три рази Короче, будь ласка, лайки, підписка, все. Вам не важко, а мені лагідно. Всім пока.